Всім привіт та вітаю на каналі. Придбав на AliExpress такий диференційний автоматичний вимикач з WiFi модулем. Підключив до Tuya. Значить, що в нього по налаштуванням? Досить цікаве налаштування Leakage Current, чи Current, тобто струм витоку. Напевно, буде міряти, треба буде подивитися. Що тут є у нас по налаштуваннях по ньому? Тобто можна змінювати струм витоку від тридцяти до, до ста міліампер. Температура в нього вбудований термодатчик всередині від мінус двадцяти п'яти до, до плюс ста. Потім перевантаження по потужності від п'яти ватт до двадцяти п'яти тисяч ватт. Ну, я не знаю, тут сорок ампер струм у нього номінальний. Це десь під дев'ять, дев'ять кіловат. Навіщо двадцять п'ять кіловат, непонятно, він розплавиться за такої потужності. По низькій стороні, по низькій напрузі налаштування від ста сорока п'яти, ста сорока п'яти, це низька напруга двісті двадцять, по перенапрузі двісті дев'яносто п'ять, двісті сорок п'ять і струм, це теплова уставка від одного ампера до, до сорока ампер. Також є споживання, можна дивитися кіловат годин за день, по годинах, за місяць, по днях і за рік по місяцях. Таймер можна налаштовувати. Ну, так, досить цікава річ. Тобто включаю, приходить смс, що він включений.